Дніпровський район Херсона був під обстрілом після 14:30 24 вересня, розповідає місцева жителька Галина.
Было 5 выбухов. Это случилось в 3 часа. Ну, с полтретьего началось и до 3 часов продолжалось. Они тут стреляли во все стороны. Вначале свистело все. Слышно было, как свистело, летело, а потом сильный очень взрыв. В комнатке спряталась. Ну, там потолок все равно, в другой комнате потолок обвалился. А здесь вообще просто ужас. Я не знаю даже, как детям сказать. Я не представляю даже.
Близько 15-ї години з артилерії військові РФ обстріляли багатоповерховий будинок у Дніпровському районі. За інформацією міської військової адміністрації у Telegram пошкоджені квартири. Внаслідок атаки відбулись аварійні відключення об'єктів критичної інфраструктури та знеструмлення частини Дніпровського району міста, повідомив у Telegram начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Близько 12-ї години 24 вересня через атаку дрона був поранений водій комунального підприємства «Парки Херсона», пошкоджений транспорт. Про це в Telegram повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За інформацією обласної військової адміністрації у Telegram, зранку від 5 години і до 14:30 внаслідок обстрілів російських військових на правобережжі Херсонщини загинув чоловік, ще 9 людей отримали поранення. Подвір'я Ольги російська армія обстріляла 23 вересня близько 14 години.
А я ж на вулиці не бачила, я прийшла, вже все розвалене. І в домі там всі вікна і тут так само все розбите геть. Я злякалася, там повно чи диму було, чи я не знаю, темно, темно. Я тоді раз відкрила двері, провітрила. Ну, стекла ж усі побиті геть. Всі. І обвалилася віранда, газ пробитий. І стекла і тут, і двойні, і всі окна, всі стекла, все, все.
А тут була грядка помідор. Помідори садили, були такі розові, і слівки були помідори, красиві були такі. Ну, вже воно тільки все, бачите, що осталося. Це ось що осталося, бачите, помідор. Ось помідор, що осталося, бачите? Бахнуло, я так упала, під дверима не могла встати, кричу, кричу, ніхто мене не чує, воно такий гул, так боюся сразу за своїх животних. А животні, слава Богу, всі живі. От тільки собачка. Пішли за хату, а тут ось таке все чорне. Оце ж все ж розвалене, страшно. Вещи тут висіли, вещи всі порвало. Двері вирвало, ну там замок де там, дверей немає, ну вирвало двері геть. Вікна всі повибивало, повиривало. Це вже другий прильот був. Год назад було, ми кришу зробили, нову кришу зробили самі.
Тетяна наглядає за будинком сусідки.
Це вже вигребли все. Тут горы было всего. Вот. Все смешалось, и посуда, и ну все, короче, плита, и я рядом была. Хорошо, что это не тут на огороде. И свист был, и шарахнуло. Все. Ну, и мы в хате были, а соседка говорит, такой столб пыли, дыма. Хорошо, что хоть не загорелось.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, за минулу добу територіальна громада була під вогнем 8 разів. Поранені двоє людей. У Херсоні, Садовому, Антонівці, Придніпровському пошкоджені 4 приватні будинки, 3 багатоповерхівки та ділянка газогону. Не припиняє армія РФ атакувати і Бериславський район. Начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов говорить, минулої доби під обстрілами були Бериславська, Нововоронцовська, Милівська, Новоолександрівська, Новорайська та Тягинська територіальні громади.
Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Милове, Качкарівка, Костирка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців та складські приміщення. На жаль, в селищі Нововоронцовка двоє чоловіків віком 44 та 30 років отримали поранення. Постраждалим медики надали всю необхідну медичну допомогу.
Загалом минулої доби під вогнем російських військових були 23 населені пункти правобережної Херсонщини, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілом були житлові квартали, адмінбудівлі. Продовжують росіяни скидати вибухівку з дронів. 6 чоловік постраждало внаслідок скидів вибухівки на правобережній Херсонщині за минулу добу. Загалом 13 постраждалих, четверо з постраждалих звернулись за допомогою внаслідок обстрілів в попередні дні. Загалом є 3 пошкоджені багатоповерхівки, 13 приватних будинків.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.